Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, Обухівський район, друге село від Києва, вісім кілометрів, двадцять хвилин десь Печерськ, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Будинок знаходиться в гарній локації, закрите котеджне містечко, поруч з лісом, другий будинок від лісу. Від містечка йде також дитячий майданчик, саме містечко двадцять п'ять будинків. Будинок двісті метрів, ділянка в районі сім з половиною метрів. Зараз дороблюється ремонт. Ціна вказана з готовим ремонтом. Так виглядає задній двір, хантер, автополив, газон є. Будинок побудований з керамічної цегли, два ен еф цегла, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і також фасад, клінкерна плитка і штукатурка. Дах йде фальцева покрівля, утеплений мінватою, забор зроблений, бачите, наверху забору натуральне каміння. Тут йде це свердловина, а це дощова система, вивод йде в окреме кільце. Ви бачите, який, як виглядає сама ділянка. Достатньо місця для всього. Також є навіс на два авто, можна навіть і три помістити. Також є кран зроблений на вулицю. Бачите, як водовідведення. Якраз дощик зараз тільки пройшов, як воно все працює. І це якраз така тераса. Перепрошую, навіс на два авто. Зліва така ще галявина невеличка є. Тут є септик з переливом в районі дванадцяти кубів. І така, такий будиночок з фасадом. Знаходиться в гарній локації. Праворуч вже тупік, непроїзна дорога. Саме містечко мало проїзне, а за рахунок ще цієї локації, тупікової вулиці, ще більш затишніше біля лісу знаходиться. Ось так виглядає він з різних боків. Зараз підемо, скажу вам планування всередині. Нагадаю, дороблюється ремонт, ціна буде вказана з ремонтом. Кутові вікна. Бачите, з цього боку тротуар зроблений, з іншого боку те ж саме. Достатньо місця для двох машин, щоб проїхати.
Тільки-тільки поклали, до речі, рулонний газон. Ви одні з перших дивитесь це відео. Ставте лайк, підпишіться, якщо вам подобається. Також кондиціонери частково є. Давайте подивимось тоді саме планування. Ми війшли. Зліва, справа йде місце, вивід під електромобіль, можна поставити розетку. Двері гарні, вхідні вже зроблені. Міняти їх вже, в принципі, не потрібно. Тоді ми війшли. Давайте я спочатку покажу найголовніше, це кухня-вітальня, а потім ми по всьому іншому плануванню пройдемося, звісно. Це якраз місце під кухню. Кухня скоро дійде, її вбудують, вона буде йти з технікою. Вже кондиціонер тут встановлений. Так виглядає вітальня прямо з таким чудовим віконечком. Звісно, їх помиють. І такою красивою панорамою на ліс. Вікна, до речі, Саламандр німецький, сімдесятий профіль. Камінна зона. Прямо також їдальню. Стіл можна поставити. Ну, кухня велика, гарна. З виходом на цю терасу. Тільки якраз дощик пройшов. Не жарко, класно. Плюс ліс дає свій аромат. Багато дубів є в лісу. Пташки співають, я думаю, ви чуєте гарно. Давайте далі по плануванню пройдемося. Вхідні двері, місце під шафу праворуч, далі ліворуч іде котельня. Вже стоїть котел. Система чистки води. Тут також місце йде під пральню сушилку. Також праворуч йде тепловодяна підлога, гребінка. Ну і бойлер також зроблений. І також наступна кімната — це підсобне таке приміщення. Можна пральню, можна підсобне, дуже зручно, що воно є. З окремим виходом на боковий двір і праворуч місце також вивод зроблений під генератор.
Підвіконня, бачите, дерев'яні. Вже двері зробили. Тут також іде санвузол на першому поверсі. Тут буде сантехніка буде входити, буде туалет з гігієнічним душем. Тут ще така кладовочка є. Також є душова. І тут ще буде рукомийник з дзеркалом. Такий, такий цікавий санвузол. Далі йде кімната на першому поверсі. Окрема кімната з таким гарним вікном. Гарного розміру кімната. Нагадаю, будинок двісті метрів з терасою. Є навіс на два авто. Є також додаткове горище. І ще раз покажу кухню з їдальнею, камінною зоною і вітальнею. Вихід на терасу. Давайте другий поверх. Сходинки із моноліту обкладені деревом. Буде підсвітка над кожною сходинкою, зараз доробляють. Якщо вам подобається відео, нагадую, підписка, лайк від вас. Зараз другий поверх дороблюють, буде ще підлога, скоро її дороблять. Будуть міжкімнатні двері, розетки. Обов'язково це все буде. На другому поверсі є три спальні, два санвузла, одна гардеробна і вихід на горище. Це перша така кімната з такою панорамою, з красивою панорамою. Всі кімнати світлі, будуть ще дороблятися освітлення. Друга кімната така сама, з цією ж гарною панорамою. Ось що вона відрізняється тут. <laughs> Те саме, да? Панорама красива. Далі йде загальний санвузол. Зліва йде туалет і біде. Туалет буде інший, звісно. Міняється технічний, тимчасовий.
Ванна кімната. Тут ще місце під шафу. На другому поверсі йде тепла підлога в санузлах. На першому тепла підлога буде в кожній кімнаті. Бачите, тут красиве таке віконечко з видом також на ліс. І залишається мастер-спальня. Головна спальня з таким чудовим краєвидом на лісочок, з кутовим вікном і своєю гардеробною. І своїм санвузлом. Цей санвузол мастер спальні з душовою. Також буде сантехніка, звісно, входити, міжкімнатні двері, підлога, це все доробиться. Тут йде рукомийник зеркало, туалет з гігієнічним душем, ну і сама система зміщувач буде також зроблена. Такий цікавий проект. Я ще зараз вийду вам на вулицю, покажу вам, від містечка є на двадцять п'ять будинків зроблений дитячий майданчик. І буду завершувати. Нагадаю, другий поверх, раз кімната, два кімната, загальний санвузол, мастер спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також є горище. Розкидні сходи, роз, да, розкидні сходи, і можна підніматися, експлуатувати ще як технічне горище, чердак. До зустрічі тоді на вулиці. І ось я вийшов на вулицю. Ось якраз той будинок. Якраз хлопці везуть зараз ламінат, привезли, будуть робити. І праворуч іде ось такий, ось така, такий дитячий майданчик. І ось таке котеджне містечко. Будемо тоді раді вас бачити. В описі ціна, контактний номер. Гарного дня, до побачення.